Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі. На місці, де помирали сотні українців, не можуть бути розважальні заклади. першого жовтня на вулиці Соборна чоловік облив червоною фарбою меморіальну дошку, що розташована на будівлі, яка сімдесят років тому була в'язницею. Рівнянину, який у скоєному зізнається, за кілька днів після злочину повідомили про підозру та обрали міру запобіжного заходу. Як він пояснює свої дії, чому обрав саме таку дату та що у часи совєтів приховували у стінах, де роками працюють кафе і караоке, дивіться далі.
Роками на вулиці Соборна, шістнадцять у Рівному працюють кафе, розважальні заклади та офісні приміщення. А ще в тисяча дев'ятсот сорокових – п'ятдесятих у цих стінах німецька, а згодом і радянська влада утримували українців. Побудували в'язницю ще за царських часів, а коли Рівне опинилося під Польщею, її реконструювали.
У тридцять дев'ятому році сюди прийшли совєти перші, яких нас називають. Опа! Прекрасна в'язниця! І запхали її туди всіх, хто їм не подобався. Ну і там вони гинули. Це були цивільні люди, яких за те, що вони були налаштовані проти совєтської влади. Або совєтська влада думала, що вони проти неї налаштовані, бо їй так видалось. І туди кидали, там потім судили, відправляли на табори.
У в'язниці утримували як жінок, так і чоловіків. Частина засуджених помирали від умов перебування, хтось від катувань, а деякі просто не витримували життя за ґратами. А в тисяча дев'ятсот сороковому приміщення використовували під час таємної операції зі знищення ворогів народу.
Була така операція по масовому знищенню таємна ворогів народу тут, в Західній Україні, називали так цих людей, враги народу, то е, і не тільки в Рівному, а й в Луцьку, в Львові, там, Тернополі. По цій операції в Рівному близько тисячі людей, десь, ну, дуже щільні терміни, от за літо сорокового року приблизно, кінець весни, літо. Е, їх розстріляли тут в цій тюрмі, ну, десь в підвалах там, не знаю. Ну, як правило, або в підвалах розстрілювали, або в гаражах.
Після ліквідації в'язниці приміщення продали. Спочатку тут була швейна фабрика, згодом офісні приміщення, а нині у будівлі є і караоке, і кафе. На фасаді споруди у дві тисячі вісімнадцятому активісти розмістили меморіальну дошку, аби не забувати, що тут було раніше. Проте першого жовтня її облили червоною фарбою.
першого жовтня до поліції повідомила тридцятисемирічна очевидиця, що невідомий чоловік облив червоною фарбою меморіальну дошку на фасаді будинку по вулиці Соборній.
Після скоєного чоловік втік. За цим фактом дізнавачі Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України.
За отриманим описом очевидців та за допомогою камер відеоспостереження особу чоловіка вдалося встановити. Ним виявився сорокадев'ятирічний рівнянин. За декілька днів йому вручили підозру і вже наприкінці тижня обрали міру запобіжного заходу – особисте зобов'язання. Свої дії Віктор, колишній рятувальник, пояснює тим, що на місці, де помирали сотні українців, не можуть бути розважальні заклади.
Мотивів в мене було багато, скажімо так. Ну, по-перше, дійсно нагадати, що там відбувалося в цих приміщеннях, там, ну, не одне приміщення, там кілька, що там відбувалося. По-друге, що там зараз розташовується і як ми відносимося до своєї історичної культурної спадщини, як вшановуємо національних героїв.
Чому облив саме меморіальну дошку, а не двері, стіни чи, до прикладу, вивіски закладів, роботу яких обурений Віктор пояснити не може.
Такі питання мене вже задають безліч раз. От треба було так зробити. Я кажу, як ви взагалі ставитесь? Ну, питаю, хто мене запитує, от як ви ставитесь до такого закладу? Всі проти. А що ви зробили? Ну, ви мене учите, як треба зробити правильно. Я зробив так, як вважаю за потрібне. А ви, якщо, ну, то зробіть краще за мене. Ну, всі учать мене, як правильно, а самі нічого не роблять.
А от дату чоловік обирав не випадково. Зробивши це першого жовтня на День захисників і захисниць України, знав, що справа набуде більшого розголосу.
Це було свідомо, це було свідомо. Я знаю, хто такий Клим Савур. Ну, як знав, Дмитро Клячківський, насправді, да, це його псевдо. Е, День створення УПА, до речі, день створення УПА. Поміняли дату, ніхто не знає, коли день створення УПА. Ніхто цим не переймається, коли день створення УПА. Це наші національні герої, ми навіть не знаємо, коли їх вшановувати. Я свідомо зробив це на перше жовтня, е, ну, щоб був більше резонанс.
Про вчинене рівнянин не шкодує і вважає, що зробив правильно.
Я й хожу тут, мене бере мороз по шкірі. Я уявляю, що тут відбувалося, як зайти туди самому із сім'єю, відсвяткувати дні народження, корпоративи, вживати там алкоголь, не забути про караоке. Якщо це нормально, ну, зайти туди комусь, а мені ненормально, то я, мабуть, ненормальний.
За такі дії Віктор постане перед судом за фактом хуліганства. Однак, зі слів чоловіка, коли йому оголошували про підозру, мова йшла ще й про державну зраду.
Інкримінували це ж порушення загальновизнаних норм і правил поведінки в суспільстві і державну зраду.
Е, ну, я, там були представники С Б У, коли вручали підозру. Я запропонував, щоб вони мені пройти поліграф. Я пройшов поліграф, ну, не знаю результатів, але ну, я спокійний за результат. Я би запропонував, я і пропонував працівникам С Б У, ви, кажу, візьміть на поліграф тих, хто, ну, власники ці, цього закладу, чи тих, хто відвідує цей заклад.
Однак, за інформацією Рівненської обласної прокуратури, мови про державну зраду не йде. Віктор у суді відповідатиме лише за хуліганство. Йому може загрожувати мінімум штраф, максимум обмеження волі на строк до п'яти років. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
З початку опалювального сезону у Рівному відновила роботу кімната обігріву для безхатченків та інших осіб, які потребують допомоги. Заночувати у теплому приміщенні, перекусити та випити гарячого чаю усі охочі можуть на базі Рівненського обласного центру з надання соціальних послуг. Чи багато людей знайшли тут прихисток, знають наші журналісти.
Переночувати в теплі, зігрітися чаєм та гарячим супом можуть громадяни, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. На базі Рівненського обласного центру з надання соціальних послуг запрацювала кімната обігріву. Завідуюча відділом обліку бездомних осіб Алла Дорошева розповіла, що тут приймають усіх, кому потрібна допомога.
В перший день у нас ночувало вночі одинадцять чоловік, ну сьогодні дев'ять. Надаємо їм харчування, надаємо їм можливість переодягнутися в одяг такий Б У, як кажуть. От. Ну, надаємо можливість, якщо потрібно, і помитися, якісь санітарно-гігієнічні процедури прийняти.
У кімнаті зазвичай перебувають люди без постійного місця проживання, які втратили документи і не мають де заночувати. Більшість відвідувачів притулку у холодну пору року мешкають тут на постійній основі.
Для безхатьків, всіх, що немає де жити, що до чого, якщо навіть не маєш документів, на півроку дають статус бомжа. Ось роблять, допомагають документами, прописку навіть роблять.
Олександр вже четвертий рік відвідує кімнату обігріву. Каже, задоволений наявними тут умовами і підтримкою, яку надають безпритульним. Чоловік розповів про свою складну долю і чому опинився на вулиці.
Був будинок, я жив у Дубровиці. Будинок продали, з грошами обманули. Купили в Гільчі за Здолбуновим будинок. Ну, це коробка. Давали горілку, щоб я швидше на той світ пішов. Ось. І думали, що мене так звести буде.
Ще одна відвідувачка центру з надання соціальних послуг Валерія у теплу пору року ночує на вулиці, знаходячи нічліг на березі річки чи залізничному вокзалі, а взимку за звичкою повертається у притулок на вулиці Жоліо Кюрі, двадцять один.
Головне, що є тепле місце, де можна перебути в зимній осінній період.
в холоди. Ну і велике значення має гаряче харчування також. Велике значення мають рідкі страви, тому що, ну, для шлунку корисно.
Зараз, поки на вулиці плюсова температура, кімната обігріву відкрита для всіх охочих з вечора до ранку. З настанням морозів безкоштовний притулок працюватиме цілодобово. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Зробити Рівне енергетично незалежним вирішили напередодні зими в обласному центрі. Влада пропонує встановити на газових котельнях когенераційні установки, які місто отримає від Агентства США з міжнародного розвитку. Що це за установки, які переваги матиме Рівне у разі їх встановлення і запуску в роботу, скільки це коштуватиме міському бюджету, дізнавались наші журналісти.
Можуть виробляти не тільки тепло, а й електроенергію. Для цього у Рівному пропонують встановити три когенераційні установки на газових котельнях. Таку ідею сьогодні представило керівництво міста для депутатів. Рівне отримає ці установки безкоштовно від Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ді за програмою енергетичної безпеки. Їх загальна вартість близько двох мільйонів доларів. Наше місто має стати першим в Україні, де встановлюватимуть ка ге у.
Когенераційна установка, вона працює в двох напрямках. Перше, вона виробляє електроенергію, друге, віддає тепло. Тобто за рахунок вироблення електроенергії виділяється тепло. Добре тим, що він має це розгалуження. Він не лише ми газом гріємо тепло і передаємо його теплоносій споживачеві, а ми ще під час цього, під час вироблення тепла і виробляємо електроенергію, і так само передаємо її там чи споживачу, чи на власні потреби котелень він буде розрахований. Це будуть три установки різних потужностей, мегаваттні і півмегаваттні.
У Рівному подібна установка вже працює на одній із котелень. Її потужність один мегаватт електроенергії на годину та один і два мегаватти тепла, встановлена коштом інвестора. Основною перевагою таких установок, особливо у теперішній час, називають те, що котельні постійно матимуть живлення і не доведеться використовувати генератори на час відключення світла.
В їх є функція переходити в острівний режим. Фактично ми можемо незалежно від енергосистеми, котельні будуть стабільно працювати незалежно від того, чи є електроенергія, чи немає. Більше того, там встановлена потужність дозволяє ще підключати ще об'єкти критичної інфраструктури.
Окрім цього, за словами заступника міського голови, установки дозволять забезпечити не тільки Рівне безперебійним живленням, а й допомагати енергосистемі країни.
Це ж обладнання забезпечить нам безперебійну подачу круглий рік, фактично цілодобово, при потребі вироблення електроенергії. При необхідності дана електроенергія буде використовуватися об'єктами критичної інфраструктури, а також з можливістю на комерційній основі реалізовуватись в загальну мережу для того, щоб стабілізувати як нашу регіональну електросистему, так і державну в цілому.
Проте безкоштовно Рівне отримає тільки самі установки, а розробку проектно-кошторисної документації та монтажні роботи має оплатити міський бюджет. Орієнтовна вартість однієї пе ка де – один мільйон гривень, ще близько десяти потрібно на монтаж. Загалом увесь процес займе кілька місяців.
Орієнтуємося ми, що з моменту Прибуття ка ге у технічно порядка двох-двох з половиною місяців у нас піде на те, щоб включити дану, дане ка ге у в систему загальну, щоб воно запрацювало. Якщо вийде швидше, якщо ми наб'ємо собі руку на першій, будемо стремитися до того, щоб якомога швидше ці процеси закрутити. Як говорив Олександр Васильович Ющук, в них на технічне підключення пішло порядка місяця-півтори. Тобто ми, не маючи такого досвіду, але спираючись на їхній, будемо розраховувати, що все-таки ну, трошки буде перше більше часу, але потім ми вийдемо десь на такі самі показники.
Тож чи будуть та як швидко когенераційні установки на рівненських котельнях, наразі невідомо. Адже на найближчій сесії депутати мають проголосувати за виділення коштів на розробку Пе Ка Де та монтажні роботи. До слова, першу установку чекають у Рівному вже наступного тижня. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
двадцятого жовтня відзначається Всеукраїнський день боротьби з раком грудей. З цієї нагоди Рівненський обласний протипухлинний центр провів тиждень відкритих дверей. Чому важливо обстежуватися та яка динаміка поширення цієї недуги в регіоні, дивіться у сюжеті.
Рак молочних залоз – одне з найпоширеніших жіночих онкологічних захворювань. За статистикою, воно виникає у кожної десятої представниці прекрасної статі, а в окремих випадках рак грудної залози виявляють і у чоловіків. Аби привернути увагу до цієї недуги та важливості своєчасного обстеження, у Рівненському обласному протипухлинному центрі проводять тиждень відкритих дверей. За словами медичного директора з хірургічної роботи Лілії Курушиної, завдання лікарів в тому числі спростувати ті міфи, які поширені серед населення щодо раку молочних залоз.
Найбільше, що турбує наших пацієнток, перше питання: у мене рак, я помру. Це є міф абсолютний, тому що на сьогоднішній день технології розвинуті настільки, що чим раніше звертається жінка до лікаря і проводить обстеження, тим кращі результати її лікування.
Цей тиждень додаткова можливість пройти обстеження без попередніх записів через сімейного лікаря. Однак в протипухлинному центрі стабільно вистачає охочих отримати консультацію з тих чи інших питань. Хірург-онколог та мамолог Андрій Борисовець розповідає, що люди звертаються з різними проблемами – від необхідності пройти профілактичний огляд до лікування онкології молочних залоз.
Черги постійні. Завжди кожен день у нас мінімум п'ятдесят чоловік. У нас тут два лікаря приймає, то п'ятдесят чоловік мінімум на прийомі є.
Світлана Шаповалова з Тернопільської області з травня цього року проходить лікування у Рівненському протипухлинному центрі. У жінки рак молочної залози другої стадії. Каже, коли дізналася про хворобу, пережила тяжкі хвилини, але завдяки лікарям отримує необхідну допомогу та підтримку.
Підтримка є тут, догляд. Ну, і все. Дякуємо їм за все, за їхню доброту, щиросердечність. Завжди, ну, допомагають в тяжкі хвилини.
У центрі є все необхідне обладнання для виявлення та лікування онкології. Лікар-рентгенолог Яків Пархоменко показує мамограф – апарат для діагностики патології молочних залоз. Варто зауважити, що такий прилад має мінімальну дозу опромінення на пацієнта і не шкодить здоров'ю людини.
Молочні залози позиціонуються на предметному столику.
За допомогою компресійної пластини відбувається компресія, прижим молочної залози для того, щоб перше зафіксувати її, друге знизити її, зменшити товщину самого об'єкту.
Щорічно на Рівненщині виявляють близько трьохсот нових випадків захворювання на рак молочної залози. Всього ж на обліку в обласному протипухлинному центрі знаходиться близько чотирьох тисяч хворих. Зі слів головного лікаря закладу, більше шістдесяти відсотків пацієнтів виявлені в першій і другій стадії. І важливо, що у більшості випадків хворих можна врятувати.
І в першій стадії дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять процентів повного вилікування. <clears throat> Друга стадія, цей процент вже десь в районі шістдесят сімдесят, третя – це сорок, ну, сорок п'ять, ну, четверта, на жаль, це занедбані випадки, які виздоровленню не підлягають.
Головний лікар протипухлинного центру додав, що рівень захворюваності на рак молочної залози зростає не лише в Україні, а й світі. І якщо раніше здебільшого хворіли люди старшого віку, то нині недуга молодшає. Причина цього – неправильне харчування, шкідливі звички, недостатня фізична активність та генетична схильність. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Більше тисячі окопних свічок вже відправили, однак на осінньо-зимовий період таких потрібно десятки тисяч. У Рівному вже тиждень активно виготовляють окопні свічки для військовослужбовців. Якщо минулого року охочих долучитися було забагато, то цьогоріч їх взагалі немає. Більше про потреби обласного волонтерського штабу дивіться у сюжеті.
Влітку робили заготовки, з минулого тижня почали заповнювати їх воском і парафіном. У рівненських волонтерів знову стартував сезон окопних свічок.
Кожен військовий може, сидячи десь в окопі, не за, ну, там же ж не завжди можна щось таке там розпалити, да? Він може мобільно її запалити, ну, там зігрітися, не зігрітись, ну, принаймні руки може зігріти, і щось нагріти, там, наприклад, на, на кшталт якоїсь водички підігріти на тому, тому що свічка горить до восьми годин. Вона маленька, її в будь-який час можна затушити і положити собі в рюкзак і переміщатися далі.
Окопна свічка виготовляється досить швидко. Для цього лише потрібна бляшанка, картон, віск або парафін.
Банки е, бажано не брати дуже високі, тому що е, верх згорає, а низ ну, не, не попадає кисень, воно там горіти не буде. Такі з-під горошку або є такі дуже маленькі були з-під котячого корму. То береться звичайний картон, гофрокартон, і щоб не було на ньому скотчу. Скручується по висоті баночки, відмірюється, скручується, заливається віск і парафін береться, ну, приблизно в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. Розтоплюється, заливається декілька етапів.
Окрім свічок, військовослужбовці просять ще й воскові диски, якими легко розпалювати вогонь.
Ще можна з цих робити також з дисків.
Такі е, макаються в параф- парафін. Отак, отакий диск горить п'ять хвилин, він висихає. Висихає, робиться сухенький, і він п'ять хвилин е, горить потім. Дуже ним добре розпалювати багаття.
В волонтерському штабі розповідають, якщо минулого року не вистачало матеріалів, цієї осені ще й дефіцит людей.
Звертаюся до всіх небайдужих на, для того, щоб приносили, можливо, віск, е, парафін. Зараз будемо долучати знову церкви наші, вони теж нам активно допомагають відпрацьованими свічечками, бляшанки, ну, картон, на це зараз маємо. Запрошую всіх небайдужих допомагати.
Не вистачає рук і для плетіння маскувальних сіток, кікімор, костюмів і чохлів на каски. Аби вирішити цю проблему, волонтери починають залучати заклади освіти Рівненщини.
В школах, можливо, в якихось державних установах підключаються люди. Ну, в школах це, наприклад, плетіння сіток, кікімор, все, що треба надавати, основа, все, що для плетіння, ми з задоволенням надамо. У нас це, ми це все маємо, ми не маємо рук. На сьогодні велика потреба в руках.
Рівненський обласний волонтерський штаб працює щодня у приміщенні «Рівне книги», що неподалік парку на Грабнику. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Увіковічнили пам'ять випускників, які віддали життя за Україну. У Рівненському ліцеї номер один двом військовослужбовцям присвятили стінопис. Окрім фото героїв, у закладі є їх особисті речі. Також своєрідні дошки пам'яті створені і для інших воїнів. Більше про це дивіться у сюжеті.
Кожен навчальний день для учнів Рівненського ліцею номер один розпочинається з хвилини мовчання, молитви за Україну і гімну. Після першого уроку діти збираються у холі закладу біля світлин воїнів АТО ООС та героїв Майдану.
Військових і цивільних, героїв і героїнь, дорослих і янголят.
Ви назавжди у нашому серці.
Ви частина хороброї нації. Частина перемоги України. Дякуємо вам за свободу, волю, незалежність.
Увіковічнили у ліцеї і пам'ять захисників, які віддали життя в період повномасштабної війни, а двом героям, які навчалися у закладі, навіть присвятили стінопис.
Ми довго думали, як це зробити так, щоб це була шана усім героям, які віддали своє життя за наше мирне небо. І якщо вникнути в біографію цих двох хлопців, одному двадцять дев'ять, другому п'ятдесят два, два покоління. Покоління молоде і трішки старше, яке, не задумуючись, брало в руки зброю і захищає нашу державу. Тому, якщо подивитися на цей мурал, Якраз оці дві покоління на ньому зображені.
Молодший герой, який зображений на муралі, двадцятидев'ятирічний Аль-Шамі Фарес, загинув дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого в районі населеного пункту Рубіжне Харківської області. Хлопець, який до шістнадцяти років проживав у Йорданії, став до війська ще в дві тисячі чотирнадцятому, коли йому було ледве за двадцять.
Фарес народився у Рівному, мама його рівнянка, тато йорданець. І тому до шістнадцяти років він проживав саме там. Потім повернулися з мамою і сестричками в Україну, і у дев'я-, коли навчався Фарес у десятому, ми з ним проходили програму за дев'ятий клас. Я була подивована тому, що він дуже швидко вчився і відразу ставив розділові знаки. Потім це стало зрозуміло, тому що в нього ідеальний музикальний слух.
Супроводжувала музика Аль-Шамі Фареса впродовж всього життя. Воїн написав і виконав чимало пісень, рядки однієї із останніх згадані на муралі. Захоплювала музика й іншого героя зі стінопису п'ятдесятидворічного Василя Лісовського. Він загинув від кулі снайпера двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого на Донеччині. Олеся Ткачук також особисто знала військового.
Я ще Василя знала впродовж після завершення школи. Він був дуже крутезним опером. Працював в лінійному відділенні на залізничному вокзалі, тобто дуже багато справ розкривав. І ось пам'ятаю одну зустріч, у нас була в школі репетиція, це була десь вісімнадцята година, листопад, уже темно. А Василь зайшов і каже, я так, ем, хотів зайти в школу, от просто не міг пройти повз. Вже він перебував в зоні бойових дій, ну, значить, тут таке дитинство пов'язане, завжди веселий лідер.
Також у ліцеї є особисті речі двох військовослужбовців.
Тут є берці Фареса. Це посуд нам передала дружина Василя. До речі, теж момент, що їх навіть не торкалися води, тобто от такий дотик був, можливо, це так було важливо. Це теж головний убір Василя, а ось військова форма, це передали Фареса. Ось тут на фото є рація, і тому ця рація є на муралі. Чому? Тому що коли звільняли Київщину, Фарес загинув на Харківщині, то осколок потрапив саме в цю рацію, він ще жартував, що врятував йому життя.
Окрім Фареса і Василя, у школі згадують всіх випускників, які загинули на війні. Зокрема, одним із таких є дев'ятнадцятирічний Єгор Муха, який поліг у травні цьогоріч у Донецькій області.
Це велика історія як для школи, так і для нас, тому що це наші учні, які вчились в нас, І зараз вони герої України.
Директорка закладу каже, стінописи дошки пам'яті – це лише початок. Після перемоги у ліцеї хочуть зробити стіну шани.
Ми плануємо над тим, щоб поповнити всіх героїв, щоб діти знали усіх героїв Рівненщини про те, що ну, завдяки ми їм. Ми є, ми живемо, ми можемо працювати, ми можемо навчатися і дякувати за те, що вони пришвидшують нашу перемогу.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Підтримуємо захисників і всі разом боремось за перемогу. До зустрічі!